Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мій канал Selena розкриває карти. І сьогодні я хочу сказати, що я трохи змінила формат. І зараз я буду робити щоденні прогнози по енергіях дня. Раз на місяць це будуть прогнози на місяць. І як буде це відбуватися? Я буду використовувати старші аркани і придворні карти. Кожного дня буду вибирати одну карту із колоди. Треба буде вам, щоб краще прожити цей день, треба буде себе уявити цією картою. Тобто під відео буде опис цієї карти. Ви будете читати риси цієї карти, її характеристики і обирайте саме ті риси, які вам відгукуються, або ті риси, які сьогодні ви зможете використати, які можуть стати вам сьогодні в нагоді, щоб подолати якісь перешкоди або досягти певної мети. Тобто починаємо. Зараз у нас порада на понеділок, 17 листопада 2025 року. Які енергії на цей день? Це у нас карта Луна. Дивіться опис під відео і обирайте, як вам використати ці енергії саме сьогодні. Бажаю всім гарного дня. До завтра!